Збитий Боїнг сімсот сімдесят сім малазійських авіаліній став рекордсменом за кількістю жертв – двісті дев'яносто вісім осіб, з них вісімдесят діти. До цього в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році американські В П С помилково збили іранський Боїнг. На борту в той момент перебувало двісті дев'яносто людей. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році радянські В П С збили південно-корейський борт і теж помилково загинули двісті шістдесят дев'ять осіб. Не уникнув фатальної помилки і Ізраїль. Жертвами ізраїльських В П С стали сто вісім чоловік. Жахливою трагедією закінчився повітряний бій між літаками НАТО і лівійською військовою авіацією в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Італійський авіалайнер з вісімдесят одним пасажиром на борту збила ракета французького винищувача. Втім, якщо у вісімдесят третьому році радянські військові не стали заперечувати, що свідомо збили літак, який потрапив в повітряний простір С Р С Р, то дізнатися, звідки був пущений ракетний заряд в Боїнг сімсот сімдесят сім, поки що достовірно не вдалося.